За останні сім років я прочитав десятки книг саморозвитку та бізнесу. Деякі з них були чудові та мали якийсь вплив на моє життя. Більшість з книг насправді виявилась простою витратою мого часу. Але лише одиниці справді допомогли змінити моє життя. І саме про десять таких книг ми з вами сьогодні і поговоримо. Але перед цим попрошу вас підписатись на цей канал і поставити сповіщення, адже ви можете пропустити саме те відео, яке може перевернути вже ваше життя. І як бонус в кінці відео я поділюсь справжньою причиною, чому ті книги, які ви вже читали в минулому, не допомогли вам спрогресувати. І перша книга, яка повністю перевернула мій світогляд вісімнадцять років і показала, що можна інакше – «Багатий тато, бідний тато». Ця книга – це історія двох підходів до грошей. Бідний тато – це батько автора, який мав стабільну роботу, але так і не досяг фінансової незалежності. Багатий тато – це друг сім'ї, підприємець, який навчив Роберта, тобто автора книги, мислити як інвестор. І головна ідея дуже проста – не працюй за гроші, а змушуй гроші працювати на себе. І ще декілька ідей, які я хочу вам передати. Багатий тато вчив: активи приносять гроші, пасиви забирають їх. І більшість людей живуть у замкненому колі: робота, зарплата, витрати, робота. І вихід із цього кола – почати інвестувати та створювати джерела пасивного доходу. Фінансова грамотність важливіша за диплом. У школах і універах нас не вчать поводитись із грошима, але фінансова грамотність – це те, що відрізняє багатих від бідних. Гроші приходять через ризики. Бідний тато завжди боявся ризиків, тому залишався на одній роботі все життя. Багатий тато вчив Роберта не боятись ризикувати, інвестувати і вчитись на помилках. Наступна книга «Мистецтво мислити масштабно». І ця книга про те, як змінити своє мислення, щоб досягти великих цілей. Девід Шварц дає прості, але дуже дієві поради, як подолати обмеження свідомості, думати ширше і будувати життя, яке ти дійсно хочеш. Шварц пояснює, що найбільша перепона на шляху до успіху – це наші власні сумніви і страхи. І щоб досягти реально великих результатів, потрібно навчитись мислити масштабно, вірити в свої можливості і діяти. Головна ідея – ти є тим, що ти думаєш. Мислиш масштабно і досягаєш масштабних цілей. Книга допомагає зрозуміти, що твій найбільший ворог – це ти сам, а твій найбільший актив – це твоє мислення. Третя книга «Алхімік» Пауло Коельо. Ця книга насправді набагато більша, ніж просто історія. Це дуже класна притча, яка спонукає задуматись про сенс життя, пошук свого призначення і сміливість слідувати своїй мрії. Пауло Коельо у дуже легкій і цікавій формі розповідає, що кожна людина має свою особисту легенду, яку потрібно знайти і реалізувати. «Алхімік» – це історія простого пастуха Сантьяго, який залишає свій звичний світ і вирушає у далеку подорож за скарбом. Проте справжнім скарбом стає не те золото, яке він міг знайти, а знання і досвід, який він здобуває дорогою.
Коли ти хочеш чогось по-справжньому, весь всесвіт допомагає тобі цього досягти. Декілька ключових ідей, які я хочу, щоб ви запам'ятали і взяли з собою. По-перше, слухай своє серце. Тому що кожна людина має особисту легенду, мрію або мету, яку їй потрібно здійснити. Але більшість людей бояться ризикувати і відмовляються від своїх бажань. Друге, дорога важливіша за сам пункт призначення. Шлях до мети завжди нас змінює. Кожна перешкода, кожен урок, кожна людина, яку ми зустрічаємо, це частина нашого розвитку. Третє, всесвіт на твоєму боці. Коли ти приймаєш рішення йти за своєю мрією, починають траплятись випадковості, які допомагають тобі досягти мети. Це той самий знак, який багато людей чекають. Наступна книга – це просто база. От завдяки ній я став успішним маркетологом та навіть зробив свій перший запуск. Це книга «Психологія впливу». Ця книга – справжній підручник з того, як люди приймають рішення і як на них можна впливати. Автор розповідає про основні механізми впливу, які ми використовуємо щодня, навіть не усвідомлюючи цього. Вплив – це не лише про маніпуляції, а в першу чергу про розуміння того, як працює людська психологія. У книзі Чалдіні виділяє шість основних принципів впливу, так званих тригерів, які можна і потрібно використовувати як у бізнесі, так і в повсякденному житті. Головна ідея – люди діють за певними психологічними законами, і розуміння цих законів дає вам величезну перевагу. Наступна книга «сорок вісім законів влади». І це теж такий от підручник з мистецтва впливу, маніпуляцій і досягнень цілей у світі, де сила і влада грають ключову роль. Вона не про добро чи зло, а про розуміння правил гри, які діють у суспільстві. Так про що вона? Дивіться, Роберт Грін, автор, зібрав сорок вісім законів, які визначають, як здобути, утримати та ефективно використовувати владу. Він аналізує історичні приклади від Макіавеллі до Наполеона та дає практичні уроки для сучасного життя. Головна ідея цієї книги – влада – це інструмент, і той, хто розуміє її закони, може використовувати її, а не стати її жертвою. І це не просто мотиваційна література, вона достатньо жорстка, реалістична і іноді навіть цинічна, але це про життя. Влада, вплив і маніпуляції є частиною будь-якої сфери – бізнесу, політики чи навіть звичайного життя, ваших стосунків з близькими і так далі. І Грін не каже, що вам потрібно бути хитрим чи безжальним. Він просто показує правила гри. А грати за ними чи ні, вирішуєте ви. Наступна книга «Кради як художник». Ця книга мега важлива для усіх, хто займається бізнесом та маркетингом. «Кради як художник» – це не заклик до плагіату, а про те, як навчитись бачити натхнення у всьому, що тебе оточує. Остін Клеон пояснює, що всі великі митці крали ідеї, але вони робили це розумно, Брали найкраще і трансформували це у щось нове. Головна ідея – нічого нового в світі немає, але ти можеш створювати унікальне, комбінуючи та переосмислюючи старі ідеї. І після цієї книги я зрозумів, що не потрібно чекати якоїсь унікальної ідеї, старатись її створити, щоб почати діяти тільки після цього. Беріть те, що уже є навколо вас, комбінуйте і створюйте щось своє, щось нове. І зараз я постійно аналізую те, що роблять інші в моїй ніші, та не боюсь запозичувати їх ідеї. Запозичення – це не соромно. Соромно не використовувати ідеї, які тебе оточують. Наступна книга-біографія Генрі Форд «Моє життя та робота». Форд не лише створив автомобільну імперію, він навчив світ мислити інакше. Не боятись інновацій, розуміти цінність праці та ставити людину на перше місце. У цій книзі він ділиться своїм життєвим досвідом, філософією бізнесу та принципами, які привели його до успіху. Головна ідея проста. Справжній бізнес полягає не в тому, щоб заробити гроші, а в тому, щоб створювати цінність для інших людей. Ось декілька класних ідей з книги. По-перше, інновації як основа успіху. Форд не боявся ламати старі правила. Він винайшов конвеєр, який зробив виробництво автомобіля швидшим і дешевшим. І це змінило не лише автомобільну індустрію, а й увесь світ. Його підхід: чому щось має бути дорогим, якщо його можна зробити доступним для всіх? Другий пункт – цінність праці. Форд був упевнений, що кращий спосіб підвищити продуктивність – це створити комфортні умови для працівників. І він впровадив восьмигодинний робочий день і збільшив зарплату своїм співробітникам. І це дозволило залучати найкращих людей і побудувати бізнес на довірі. Третя ідея – простота як ключ до ефективності. Форд вірив, що складність – це ворог. Усе, що можна спростити, повинно бути спрощено. Наступна книга «Чорний лебідь». І ця книга про несподіванки, які перевертають наше життя, бізнеси і навіть історію. Насім Талеб пояснює, як події, які неможливо передбачити, мають колосальний вплив, і як нам навчитися жити у світі, де такі події неминучі. Про що ця книга? «Чорний лебідь» – це метафора для подій, які несподівані, тобто ніхто не міг їх передбачити. По-друге, мають величезний вплив, економічний, соціальний чи особистий. І по-третє, пояснюються тільки постфактум. Тобто, після того, як вони трапились, здається, що вони були очевидними. Головна ідея цієї книги – ми живемо у світі, де майбутнє не можна точно передбачити, і саме непередбачувані події формують його. І до них потрібно бути готовим. Наступна книга «До чорта все, бери і роби».
І якби ця книга мала б одну фразу, вона б звучала б так: «Живи з азартом, пробуй все і не бійся помилок». Я прекрасно пам'ятаю період, коли я читав цю книгу. Тоді мені було вісімнадцять років, я курсант, серйозно хворію і починаю втрачати віру в себе після перших невдач. Але саме ця книга заставила мене знову повірити в себе та продовжувати пошуки своєї ніші. Ця книга, насправді, це не суха бізнес-література, а от такий вибух мотивації. Бренсон розповідає про свої принципи, які зробили його одним із найуспішніших людей у світі. І головна ідея, насправді, дуже проста і зрозуміла навіть з назви. Берися за будь-що, за будь-яку можливість, навіть якщо не знаєш, як її реалізувати. Ось декілька ідей з книги, які я дуже добре запам'ятав. По-перше, не чекай ідеального моменту. Ідеального часу просто не існує. Якщо ти сумніваєшся братися за щось нове чи ні, відповідь має бути до чорта все, бери і роби. Друге, ставити життя на гру. Життя – це гра. І найгірше, що ти можеш зробити, це просто не грати. Програєш – добре. Головне, що ти спробував і став сильнішим. Третя порада. Вчись на помилках, а не уникай їх. Бренсон постійно наголошував, що його найбільші провали ставали основою для найбільших перемог. Будь відкритим до нового. Він експериментував у всьому, від музичного бізнесу до польотів у космос. Відкритість до нового зробила його справжнім підприємцем-новатором. Наступна книга «Принцип вісімдесят на двадцять». Це книга про те, як досягти більшого, докладаючи менше зусиль. Принцип вісімдесят на двадцять або принцип Парето говорить, вісімдесят відсотків результатів походять лише від двадцяти відсотків наших дій. Тому потрібно ідентифікувати ці двадцять відсотків і зосередитись на них. Річард Кох розповідає, як застосовувати принцип вісімдесят на двадцять у різних сферах життя – бізнесі, кар'єрі, фінансах і навіть особистих відносинах. Основна ідея в тому, щоб перестати витрачати енергію на все підряд і зосередитись на тому, що приносить найбільшу цінність. Ключові ідеї книги. По-перше, результати нерівномірні. У будь-якій справі вісімдесят відсотків результатів приходять від двадцяти відсотків наших рішень. У бізнесі, у житті, всюди точно так само. Тому друга порада – потрібно знайти свої двадцять відсотків найефективніших дій. Тобто головне завдання – ідентифікувати найефективніші дії, які дають найбільший результат, і сфокусуватись на них. Третя порада – менше працюй, але більше досягай. Тому що продуктивність – це не про кількість виконаних задач, а про те, наскільки ці завдання важливі. Не потрібно заповнювати весь день справами, виконуй лише ті, які дають максимальний ефект. Четверта порада – не всі зусилля однаково важливі. Гріх сучасного суспільства – це зайнятість заради зайнятості, але більшість з того, що ми робимо, насправді не має значення. Не бійтесь делегувати, відмовлятися або навіть ігнорувати непотрібні справи. Наступна книга про рекламу.
І ця книга – справжня біблія для усіх маркетологів, усіх, хто хоче зрозуміти, як працює реклама. Девід Огліві, батько реклами, зібрав усі свої знання, увесь досвід і відкрив секрети створення ефективних рекламних кампаній, які не просто виглядають красиво, а реально продають. Про рекламу – це практичний посібник, в якому автор розповідає, як створювати креатив, який привертає увагу, впливає на людей і змушує їх діяти. Це книга про те, як правильно вибудувати комунікацію з аудиторією, яка буде працювати на тебе, а не проти тебе. Багато ідей з книги я постійно використовував як маркетолог. Зокрема, розуміння клієнта – це ключ до успіху. Перед тим, як створити рекламу, ти маєш зрозуміти свого клієнта, що він хоче, що його турбує, які емоції його зачіпають. Чим більше ти знаєш про свого клієнта, тим краще буде твоя реклама. Заголовок вирішує все. вісімдесят відсотків людей читають тільки заголовок. Якщо він не чіпляє решту тексту, ніхто навіть не побачить. Факти продають краще за емоції. Люди сприймають рішення на основі фактів, а не лише емоцій. Чим більше інформації ти даєш, чим більше фактів, тим більше ти продаєш. Так все ж таки, чому ви можете прочитати навіть сто книг, проте не досягнути абсолютно нічого? Все дуже просто. Саме дії, а не об'єм інформації, які ви в себе накачуєте, визначають результат. Ви можете допускати помилки на своєму шляху, рухатись не ідеально, але ви точно будете кращим за тих, хто намагається вивчити всю інформацію на планеті перед тим, як стартанути. Крім того, абсолютно більшість книг не є конкретною інструкцією до дій. Зроби один, два, три, а лише збірником порад. Тобто їх прочитання безумовно корисне, але точно вони не дадуть вам відповідь на питання, а як конкретно заробити, наприклад, перші сто тисяч доларів. Тому я раджу вам дивитись мої відео. Тут є багато конкретних практичних порад, які точно наблизять вас до перших великих грошей.